Десяте місце мала отримати Україна на Олімпійських іграх у Лондоні. Переконані наші спортсмени, які вже цього тижня повернулися зі змагань додому. Легкоатлетка Христина Стуй, прикарпатка, яка у складі української збірної виборола бронзу на Олімпійських іграх. Вона каже, що суперники були надто сильними. Чого бракує українським спортсменам для перемоги та як допоможе їм влада, знають наші кореспонденти.
Вона лише кілька днів тому прилетіла з Лондона. Перше привітання з перемогою отримала від чоловіка та батьків, а також від влади медаль за заслуги перед Прикарпаттям. Решту обіцяють чиновники, а саме додаток до бронзової медалі буде найближчим часом. Про саму Олімпіаду легкоатлетка Христина розповідає коротко. Організація відмінна, от тільки судді не надто справедливі.
По відношенню до, до, до України віднесли до нас трошки не, не, неправильно. Дійсно, судді реально засуджували на наших і гімнастів, наскільки я пам'ятаю, і боксерів.
Кривим дзеркалом європейської демократії по відношенню до українських спортсменів називають Олімпіаду обласні чиновники. Хоча сама Христина каже, аби підготуватися до змагань, тренувалася не на Прикарпатті, а у Києві.
Я е, зараз е, більше часу проводжу в Києві, тому що там є е, спеціальна база, стадіон Манеж, де я можу, можу готуватися до, до, до своїх основних стартів. В Франківську у мене такої можливості немає.
Саме суттєві фінансові вливання у спортсменів та належні умови для тренувань дали можливість таким країнам, як Китай та США, посісти перші місця у загальному підсумку Олімпійських ігор. Обласна влада каже, для України чотирнадцяте місце є добрим результатом. Хоча це вже знак того, що потрібно покращувати матеріально-технічну базу спортивних споруд Прикарпаття і обіцяють за два-три роки збудувати сучасний спортивний комплекс.
У нас є інвестор, це власний обласний бюджет. Так, це по-перше. По-друге, я думаю, що е, ми запровадимо таку річ, таку схему, як приватно-державне партнерство. Є зараз в Україні закон про державно-приватне партнерство, і думаю, що ми сюди будемо залучати приватний капітал.
По завершенню Олімпіади короткий час Христина Стуй проведе з родиною. А далі підготовка до змагань, які розпочнуться вже з середини вересня.